Привіт усім. Окуляри перший раз дістала. У нас сонце. Їдемо в Шеннон. Чекаємо на зупинці автобус. Що ти там смієшся вже?
Еды.
М?
Самое дорогое, что вы спросили девушки.
<laughs>
Еды. Алименты. 3, 4, 3.
Ого, які. 3, 4, 3?
14:04.
А, то вже має бути, так? Да?
Да, через хвилинку.
Отут знову позабирали вони ці нарциси і щось будуть висаджувати, якісь нові квіти. Нема тут нічого зараз. Вже давненько тут не знімала. А що та ворона так звідти дістає смачненьке? Дивіться. Ого, як достає. Вони такі ділові. Щось в неї крило неправильно якось. Чи це їй спекотно, що вона так крила опустила одне. Я надіюсь, вона може літати. Щось достає їсти, їсти щось. А, там може вона все. О, автобус, можливо, наш. Що наш? Так, ну це наш. Все. Йду на автобус. Так, ну ми в Шенноні. Зараз зразу хочу в Lidl зайти. Нам треба взяти пару консерв. Макрель в томаті. І ми брали, типу, як шпроти. Один раз взяли за весь час, і нам сподобалось. Якщо буде, зараз покажу, яку я хочу взяти. Ось, і подивлюсь, що тут зараз є, бо вже давно в Лідлі не були, не заходили. Тут насіння, до речі, продавалося. Зараз не знаю, чи продається ще квіточки всякі. То ми завжди ходимо в Данстор, бо там знижки, але якщо порахувати по вартості продуктів, то, в принципі, що там знижки, що тут без знижок, то тут навіть деякі продукти дешевші. О, бачите, тут і квіти є. Гвоздика тут така красива. Цінників немає. Грунт. Грунт. Ось по таких цінах. Можете подивитися. Цікаво, що сюди повивозили зараз. Максим пішов в перукарню. У мене є десь хвилин 20-30 десь походить.
Полуничка ось продається. Ну, не знаю. А, ось 8 євро. Це за лоток, я так розумію, за весь. О, такі калачики я бачила. У нас біля Вонраті вже висадили. Ого, багато порозкуплювали. Дивіться, майже пусті полки. Клен ось цей цікавий такий. Листочки, які гарні. А тут відламалася гілочка, ось дивіться, які красиві були квіточки. Це красиві, бачите? О, це щось красиве також. Якийсь лілак. Лілак. Деревце за 4 євро. О, як гарно воно цвіте. Все хотілося б взяти, якби було де його садити і вирощувати. Ой, а куди я йду? Куди пішла? Давайте. А, є насіння, вони якісь іще продаються. Ось, бачите, тільки стелаж це сюди винесли. О, цікаво. Що тут є? У мене якось ручки чешуться. Один огірочок посадить, але мені здається, що я його тут не знаю, чи знайду, по-перше, по-друге, на що воно мені треба? І так багато всього є, але хочеться, ось є навіть продається, дивіться. Що це за огірочок?
Get more and pay even less with Lidl Plus. 2 3 for €9 across a selection of fresh meats, fish and poultry. Perfect for family barbecues or midweek meals this summer. Don't forget to scan your Lidl Plus app at the till.
Ось такий, бачите? А, і кабачки є, вон, бачите, які? До речі, він останній цей огірочок, редиска є. Всяке тут є. Так, а він крутиться? А, ні, не крутиться. Горох є, он, дивіться, скільки всього. О, квіточки. Цибулька навіть є ось така. Гороху багато. Так, а що за ціни тут? А, ціни низькі. Що, може взяти, ризикнути, один огірочок все-таки посадити? Так, а тут, ну, трохи поперемішували, бачите, томати є. У мене томати зійшли вже. Шкода, що не показують, чи вони високорослі, чи низькорослі. О, привіт!
Ось такі є, бачите? О, є огірочки ще, ось. Їх хтось прикрив. Це який огірок. Треба б через перекладач подивитися буде. Такі маленькі бачечки в них, до речі. Геть манюсінькі. Петрушка. Буряк червоний. А цікаво, що за насіння? Звідки воно взагалі? Ірландське, може, навіть? Якби був срок до 27-го року, до речі, можна було б щось і взяти. Ну, коли вже там десь Бог, якщо все буде добре, додому повернусь. Цікаво перевірити, яке в них насіння, наскільки якісне. Ви хтось купували? Хто зараз де там живе, то в Україні чи в інших країнах ви ірландське насіння купували чи ні? Яке воно по якості? Морква. А які ціни взагалі на ці? Так, преміум seeds. Fine seeds. А як зрозуміти ціну? Не зрозуміла. Чи по 80 центів, чи це дивлячись яке. Ну ладно, зараз я повибираю і продовжимо. Квіточки тут такі гарні. Орхідеї повно. Взяла ось насіння, не знаю на що, ну взяла. <laughs> Ну, до 27-го року. Такі красиві квіти. Так, а мені ж треба овочі взяти. Так, ну що, ми вже вдома. Давно вже щось розпакуваннячка не було. Покажу, що взяли. Так, потратили десь 52 євро. Але це ще там 2,40, ні, 2,80 знижка за пляшки було. І 5 євро, як зазвичай, на чек. Тобто десь ми витратили, виходить, що 60 євро. Це все. Так, це з Данстора. Якийсь зелений виноград. Це все по класиці. Із польського взяла два паштета, давно вже не брали. Творог. І ось бочик, тобто підчеревина печена. Зараз покажу вам.
Ось отакий, бачите? Пахне так, смачний. Кефір ось такий ще так само з польського брала. Буду готувати окрошечку. Ось два кропа також взяла по 1 євро. В Дансторі він такий кріп гарний продається. І взяла цибулю, один пучок в Дансторі, інший в Лідлі. Ще я сьогодні в Лідл заходила, в Данстор і в польський. Сьогодні в трьох магазинах були. Це показала. Обманула. Ще зайшли в... Як він називається? Ось, в Теско ще зайшли, забула. Значить, в чотирьох ми сьогодні були в магазинах. Отакі мандарини 99 центів коштують. У Дансторі коштують, ну, якоїсь іншої фірми, напевне. А, ось написано Теско, <laughs> не могла згадати. 3 євро коштують. Тут 99 центів, а у кого є карточка Теско, то взагалі можна було взяти за 59. Ну, у нас нема, ми ще не оформили, то все одно за 1 євро мандарини, я вважаю, що супер. Ось, це в Дансторі. Це теж Дансторі, таку ковбаску беремо. Це за 99 центів такий гель для душів. Для душу взяли. А хто виробник? Щось з Дубліну, бачите? Ну, побачимо, яке воно там буде. Так, хотіла показати вам ще різницю, які в Дансторі томати, ось чері продаються ось такі. І які я взяла у Лідлі. Мені здається, що оці будуть смачніші. Ось, бачите, так само пакування 250 грамів. Ціна приблизно однакова. Хоча потрібно взяти, подивитись в чеку. Тому що начебто 99 чи 89 центів. І ці стандартно 89 центів коштують завжди в Дансторі. Ось, але вони навіть на колір інші. Ці яскраво червоні такі, а ці більш зелені. Треба, до речі, подивитись чек, якщо знайду. Так, ну чек я знайшла. Дивимося томат. А, 79 центів. 200, де вони? 250, оно, ось. Cherry tomato, 79 центів оці. Вони ще дешевші, ніж ці, я думаю, смачніші. Може, треба було взяти тут. Ну, коротше, взяла вже як взяла, але побачимо, які. Так, ну, буряк варений. Банани в Данстор маленькі такі. Щось 1,5 євро. Олію за євро 40, здається, щось таке. Ось отаку. Щось вони змінили пляшку. А, ні, така сама, тю. Ні, все-таки інша. Бачите, по-перше, вища стала.
По-друге, така сама, напевне, олія, але пляшка інша. Це якась зовсім інша була. Ось, ну вже закінчилося, то треба. Так, далі. Ще взяли такі консерви. Коротше, таку макрель взяли. Дві в томаті, одну в такому просто соусі, це з Лідла. До речі, вона коштує, зараз я вам зразу навіть і скажу, зовсім недорого, по 89 центів. І одна велика макрель, 1 євро і 99... А, ні. Так, а що це? 200. Да, це вона. Майже 2 євро. Ось, бачите, така. Таких 4 взяли з Лідла. Ось отаке я в Лідлі взяла томати в'ялені, вже давно не брала. Також вони щось в районі 1,5 євро. 1 євро 59 центів виходить. Так. Печиво, те, що завжди. Ось. Максим взяв отакі кільця з яблучок. Це він взяв у Дансторі. Не знаю, скільки коштує. Так, це ще взяла жіночі справи. Оці, до речі, коштують 65 центів. Класні, 30 штук. Щоденки, так сказати. Оці коштують 4 євро 48 центів. Так, це в Лідлі взяли напій такий, це я показувала. І води 6 пляшок знову взяли.
Там магазин
Так.
Серьезно.
І ще взяла, ось дивіться, що у Лідлі.
Да.
Не втрималася.
20 евро на брюки.
Все-таки. Ось горошок такий взяла. Ну, я тут його садити не буду. Надіюсь, що вдома вже. Він до 27-го року ось.
Ну, переход, как обычно, плавно делали с нулевой
Це також до 27-го морквичка отака.
под размер насадочки.
Хочу спробувати, якщо все буде добре вдома, ірландське насіння.
Я же всегда одинаково стоит.
Так. І взяла ось такі огірочки.
Уже так, каблуки новые.
Значить, одного чи два насінину посажу тут, то буде так само, дасть Бог, на майбутнє.
Да.
Ось також до 27-го року. Що саме цікаво, що у них насіння придатне тільки 2 роки, бачите? З 25 до 27, з 25 до 27.
А, да, я знаю. Есть такие.
А в нас, я бачила, насіння продають і 4 роки придатності.
Уже на новинки деньги тратили.
Бачите, 25, 25, 27.
У Лехи.
Хто брав колись насіння в Ірландії, то напишіть, може ви вже маєте такий досвід.
К сожалению, денег хватило только на один.
Ось, побачимо, чи зійде він, чи не зійде.
Написано, що сходять вони, десь на якійсь пачці було написано.
Я хотела на две. Покажи сисю.
6-15 днів треба. Ну, побачимо. Може, замочу. Тільки якого з них посадити? А, я, напевно, із одної, і з іншої пачечки візьму. По одній насінині.
Що там, дві інші качечки?
Цікаво. Диви, що в мене є.
Да.
Насіння. <laughs> Ой. Так. Блін, кудись впала. Так що я не втрималась, друзі. Попрошу, хай мені тут орють та буду садити. <laughs> Та ж я жартую. А, і ще що? За 99 центів взяла цибульку в Дансторі.
Надо взять небольшой получку.
Ось отаку червону.
Почему нету?
Хочу поставити на вигонку знов 4 цибулинки вибрати, щоб проростало в мене.
Я сразу попробовать.
А все інше з'їдаємо. І, до речі, багато цибулі їмо, гарненько, так нам подобається.
Если
Отаке в нас сьогодні розпакуваннячко, так що всім дякую за перегляд і всім пока-пока.
я что-то вышел и сразу получил.
Друзі, ще забула вам показати, що взяли ось такий миючий засіб, якийсь гранатовий, також 99 центів у Лідлі. І що я ще робила на днях? Ось я квасила капусту. Вже навіть почали трішки їсти. Це друга партія тут в готелі. Я вже один раз квасила, це вже другий раз. І вийшла прикольна, смачна. Я попросила Максима, він її цей раз міняв, щоб більше, ну, сильніше пом'яцькати, щоб вона була більш м'яка. І це виходить у мене кілограм капусти, бо тут одна морквина і капустина десь біля кілограму. Влазить в таку літрову банку. Ось, і виходить, що тут кілограм капусти вийшло за 2 євро. Якщо купувати окремо у польському магазині чи там перевізника, то це виходить десь 4 євро за кілограм. Може, навіть і до 5. Так що це виходить вигідніше, і плюс то, що це ти знаєш сам, що ти туди нічого крім солі не клав. Капуста, морква і сіль, і все. Так що всім рекомендую. Так що, друзі, всім пока-пока.